Птица счастья завтрашнего дня прилетела, крыльями звеня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Будет утро завтрашнего дня. Кто-то станет первым, а не я. Кто-то, а не я, кто-то, а не я. Сложит песню завтрашнего дня. Нет на свете танца без огня. Есть надежда в сердце у меня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня.
Привіт, Мишко.
Привіт, Сергію.
Ти знову балотуєшся, старий друже?
Я 14-й по Юліному списку. А ти який в своїй за їду?
Ха, а я сьомий.
Та у нас вірменський баланс. А що ж ти свій округ віддав іншому?
Та він же генерал, а я всього лише старший лейтенант. Скомандував мені: "Струнко, кругом руш", от і все.
Кепські твої справи. Так і в депутати не потрапиш.
Тіпун тобі на язик. Чого каркаєш? Візьми тебе нечиста сила.
Що? Нападки на улюбленця його темності з Банківської? Я йому покажу. Так він ще й з бютиної команди.
Каже, що ми 4% не наберемо і що у БЮТи найвищий рейтинг, а тут ще й дебабати.
Як дебати по п'ятницям? Неподобство, нахабство. Лети попереду Юльки і роби свою справу.
Ну, двигай! Ну, двигай, ну, давай, давай!
Я тобі поїду в Павлоград. Я тобі поагітую проти його темності. Не зрушиш, поки вибори не закінчаться.
Найкращі стріли, найкращі стріли. Купуйте, віддам дешево. Самі влучають у ціль. Найкращі стріли.
Хто попаде в мішень з першого разу, той отримає мандат депутата Верховної Ради. Що ж ви, хлопці, чи може стріли у Комарчука купляли?
Вітаю вас! Вибори відбулись. З великою зацікавленістю дивились ми програми телепередач, в яких повідомлялись попередні результати цього політичного дійства. Нам не байдуже, хто 4 роки вершитиме наші долі, в тому числі і на місцевому рівні. Мандати депутатів Павлоградської міської ради отримали 51 чоловік. 18 політичних партій висували своїх кандидатів, і тільки представники восьми із них потрапили до міськради. Від Трудової України 10 депутатів, КПУ 4, Народно-демократичної партії 3, від партії «Яблуко» 1 депутат, Жінки за майбутнє також отримали один мандат. Батьківщина 2, Народний рух України 2, Комуністична партія робітників і селян – одне місце і партія національного економічного розвитку також одне місце. Серед партій, які претендували на мандати депутатів до міської ради, але не дістали жодного місця, такі як Демократичний союз, Справедливість, Аграрна партія, Соціалістична, Український народний рух Богдана Бойко, партія Нова сила, СДПУО та інші. Із депутатів минулого скликання, які висували свої кандидатури до міськради, не пройшли Олексій Малаков, Ігор Слюнков, Лідія Василенко, Тамара Уманська, Віктор Дерев'янко, Павло Байдал, Ніна Куриленко, Ігор Зінько, Світлана Марченко. І навпаки, знов отримали мандати депутатів міської ради Євген Подобєдов, Валерій Чалий, Валентина Фарамазян, Микола Тимочко, Віталій Галубушкін та інші.